Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали з початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Українська розвідка активно відстежувала пересування стратегічних носіїв ракетного озброєння Р Ф у глибині території Росії. Особливу увагу привертав полігон Капустін-Яр в Астраханській області, ключовий об'єкт випробування ракети середньої та великої дальності, а також центр зберігання комплексу озброєнь класу «Орешнік», призначеного для пусків по території України впродовж кількох місяців. Безпілотні літ апарати і супутникові системи фіксували накопичення техніки і особового складу на території полігону. Станом на кінець червня було підтверджено, на майданчику перебувало не менше трьох пускових установок з ракетами, склади боєприпасів і до чотирьохсот військовослужбовців обслуги. Годину тому за київським часом було зафіксовано пуск кількох високоточних ракет українського виробництва. За попередніми даними йшлося про ракету класу «Грім-два» із спеціальними проникаючими бойовими частинами. Перша хвиля ударів влучила безпосередньо в пускові установки. Два «Орешника» були знищені миттєво. Деконтація боєкомплекту перетворилася майданчик у палаюче поле. Третя установка, що перебувала в критичному ангарі, отримала ушкодження і загорілася. Друга хвиля ракет вразила склад боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Через кілька хвилин почалися повторні вибухи, що поширювалися по всій території полігону. Масштаб руйнувань та втрати станом на зараз загиблі. За попередніми оцінками української розвідки, під час первинного удару загинуло близько сто тридцять військових, включно з частиною інженерно-технічного персоналу. Після повторної детонації складів кількість загиблих перевищила двісті п'ятдесят осіб. Поранені близько сто вісімдесят людей дістали поранення, опіки, контузії, травми від уламків. Частина поранених перебуває в критичному стані. Втрати матеріальної частини знищено щонайменше три ракети комплекси «Орешнік», значний обсяг боєприпасів, до них паливні резервуари та спеціалізовану техніку транспортування. Інфраструктура під час вибухів і пожеж зруйновано понад сімдесят відсотків будівель полігону, адміністративні корпуси, ангарні комплекси, казарми, інженерні споруди. Евакуація та ліквідація наслідків. Перші підрозділи М Н С Р Ф прибули на місце через сорок хвилин після удару, проте через потужні вторинні вибухи рятувальникам не вдалося наблизитися до епіцентру займання понад три години. Тіла загиблих військовослужбовців витягали до ранку наступного дня. Частина з них була настільки пошкоджена, що ідентифікувати ускладнена або неможливо. Пошукові групи зіткнулися з проблемами нестачі техніки і засобів захисту від високих температур, через що рятувальні роботи відбувалися повільно. У перший день вдалося евакуювати близько вісімдесят поранених до медичних закладів Астрахані та Волгограду. Офіційні джерела Р Ф спочатку поширювали інформацію про надзвичайну пожежу внаслідок короткого замикання. Однак численні відеозаписи місцевих мешканців, що фіксувалися момент ракетних ударів, а також характерних вибухів, спростували цю версію. Тимчасові штаби були розгорнуті на прилеглих військових аеродромах. Водночас інформаційна кампанія у російських ЗМІ була спрямована на заниження кількості загиблих та приховання реального обсягу збитків. Пишуть, що Патрушев вперше зібрав нараду без Путіна, на якій звучали фрази «Уходім з України, сворачуємо С В О». Патрушев зробив заяву до українців через Двійника Путіна оригінального відсторонено. Оперативні втрати, повна втрата боєздатності полігону Капустін-Яра, знищення трьох компонентів «Орешника» позбавило російське командування важливого інструмента погрози залякування, стратегічні наслідки: підрив боєкомплектів і складів фактично знищив запаси, що накопичувалися для можливих масових пусків по території України. Стратегічний і психологічний ефект та аналітика: атака на стратегічно важливі об'єкти в глибині Росії стала ударом по міфу про недосяжність тилових районів. Моральний стан особового складу, населення області істотно погіршився. Політичний вплив: інцидент посилив внутрішню критику в російському військовому середовищі щодо неефективності системи П П О і нерозбірливих рішень командування. За останніми даними, полігону під Астраханню як діюча інфраструктура припинив існування. Його руйнування стало однією з найбільших втрат у системі військових випробувань і бойової підготовки Р Ф з початку війни. Загибелі, поранення сотень військовослужбовців не лише різко знизила технічний потенціал, але й завдала з серйозного удару по іміджу російських силових структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.